Держава, на жаль, не впоралась дотепер подбати про достатньо гідні політики поховань. І часто родини сам на сам залишаються з цією проблемою, або ж місцеве самоврядування бере на себе функцію там будівництва такого місця, але це зазвичай дуже такий утилітарний підхід, коли там знаходять знайому гранітну компанію, підрядника, роблять звичні там темні з чорного габро або сірого граніту чи рудого хрести і закривають питання, так ніби функція оця військового кладовища виконана. І насправді це дуже в корені неправильний підхід до цього, тому що потрібно вже думати, як не просто поставити там меморіальні могильні плити, так? Треба думати, як облаштувати повністю військовий сектор.